Що означає слово Dienst у німецькій мові? Слово Dienst є іменником чоловічого роду. Der Dienst, die Dienste. Розглянемо його значення. Перше. Служба, тобто виконання певних обов'язків. Er ist im Militärdienst. Він проходить військову службу. Друге значення – робоча зміна, чергування. Sie hat heute Nachtdienst. У неї сьогодні нічне чергування. Третє значення – послуга, допомога. Kann ich dir einen Dienst erweisen? Чи можу зробити для тебе послугу? Завчимо цікаві сталі вирази з цим словом. Im Dienst sein – бути на службі. Einen Dienst leisten – надати послугу. Zum Dienst antreten – приступити до служби. Aus dem Dienst ausscheiden – піти з роботи, служби. Sich in den Dienst stellen – присвятити себе комусь, чомусь. Außer Dienst sein – бути не на службі, поза робочим часом. А зараз деякі приклади речень з словом Dienst. Der Arzt ist gerade außer Dienst. Лікар зараз не на чергуванні. Du hast mir einen großen Dienst erwiesen. Ти мені дуже допоміг. Ich stehe zu Ihren Diensten. Я до ваших послуг. Welche Apotheke hat heute Dienst? Яка аптека сьогодні відчинена? Тобто має чергування. Wir gehen zum Gottesdienst. Ми йдемо на службу Божу. Запишемо ще одну цікаву приказку з цим словом. Dienst ist Dienst, Schnaps ist Schnaps. А українською це може означати на все свій час.